Чому малювати? Ну, тому що тут можна зануритися в себе, тут можна послухати себе, відчути себе. Ну і це взаємодія, це діалог сам, самого з собою.
Це для мене швидше як можливість перезавантажитися, відключити, переключити мозги, зайнятися чимось таким, де ти результат бачиш зразу, і результат залежить максимум від тебе, а не від ще когось. І це емоційна зарядка, і тому воно якби для мене працює дуже добре. Мені воно підходить, і мені тому я ходжу, можливо, так довго.
Люди ж завжди збираються не просто так, збирається завжди спілка тих людей, які думають в одному направленні. І я думаю, тут всі талановиті.
Коли навколо в тебе люди, які також зайняті діалогом з собою, які працюють, зосереджені, навіть не працюють, а які включили уяву і занурились в себе, це має значення. Ти в цій самій атмосфері.
Це про заняття з живопису в арт-студії Лілії Бучак. Сюди приходять люди різного віку, бо обмежень немає, а є лише можливість навчитися новому чи втілити творчий задум. А для когось просто відпочити. Мотивація різна.
Для мене метою було, чи я можу донести щось людині на рахунок живопису, чи я можу навчити намалювати. Це для мене. Для дівчат, ну, хлопці там, насправді, рідше, моє завдання це як для них, це щоб вони насолоду отримали. Релакс, медитація, відійти від буденності. Ну, для когось один раз підійде і вони зрозуміють, що це не підходить. Комусь це підходить, і вони приходять другий раз, третій раз. Тобто тут є відпочинок. Для мене відпочинок, тому що в моєму віці, наприклад, зараз відважитись купити мольберт, фарби, ну, напевно, що не кожен відважиться, а бажання малювати є у багатьох. І оце така створена студія, де хочеш, спробуй.
Я Лілю знаю дуже давно, але в цій студії не так давно, другий раз. Хоча раніше я малювала. Малювала картини по номерах якийсь час. Ну, малювати мені взагалі подобається.
Я е, почала е, свій шлях у Ліліній студії е, з того, що е, в свою нову квартиру на одну із стін мені потрібно було зробити, ну, куп-, та, щось, щось, щось купити, щось зробити. І відповідно я переглядала різні картини, які в інтернеті можна придбати там і по кольорах, і ну, різні, різні, різні. І я знайшла такий сплетіння рук в різні варіації. І потім собі подумала, блін, я хочу намалювати сама. І написала Лілі.
Це надзвичайно атмосферно. Малювати хотіла завжди. В школі малювала гарно, казали, що має вирости майбутній художник. Не знаю. У мене було багато іншого. І, тан- і малю... ходила танцювати, і ходила в музичну школу, там скрипка, там фортепіано. Тобто вже було скільки всього, а там іспити, а там інститут, і якось так <laughs> пішло. Так. А відчула, що я хочу малювати, от щось, щось йокнуло, <laughs> як кажуть. Пішла, спробувала, надзвичайно сподобалося, і тепер чекаємо щоразу, ну коли, ну коли вже малювання в нас.
В школі малювала, просто малювала. І зараз, як мама двох діточок, які навчаються в школі, я їм допомагаю, іноді малюю за них, для них. Тобто це так.
Ну, а якщо вже згадали школу, то маємо думки знавців. У чому ж різниця цих та шкільних занять?
У школі нема такого, тут фарбами олійними. Мені більше олійними подобається, ніж такими. Ну і тут ти вибираєш своє, а в школі треба по цьому, по, по програмі йти. Так.
Воно тільки одне, і там тільки сорок п'ять хвилин, і ти малюєш на оцінку е, за якоюсь одною темою, що не можна там зробити щось своє. Е, і, звичайно, ми там малюємо в звичайних альбомах. То там тоненькі листочки. Це якось не дуже виглядає потім. То то не можна повісити кудись потім, тільки для оцінки.
А з чого усе почалося для засновниці студії Лілії Бучак?
Сама малювати я почала в шістнадцятому році, просто так, як бажання кудись десь діти свою енергію, десь переключитися від буденності і щось якесь. Ну, малювати я, можливо, хотіла вже давно, але на цього не наважувалась. І в шістнадцятому році було куплено все для живопису, я почала потрошки малювати. І тільки два роки тому, порадившись з сестрою, сказав, я, я би хотіла зробити таку щось студію, щось. Мені цікаво було, чи люди мене зрозуміють, що я хочу їм донести. Оце таке десь, може, вчительське, десь у нас генетично по родині в мене йде, десь воно проявилося, так? І сестра і мене підтримали, прийшли на перше заняття, і мені вдалося. На задньому фоні, плані, вони в нас темніші, і потім на них тут падає сонце. Вони в нас стають салати. Задній фон ми беремо темну зелену фарбу і прокладаємо кущі, таким чином формуючи кущ. Так, якщо у нас фарба лишня, ми беремо серветку Витираємо. Потім, поформувавши оці кущі темні, ми додамо світла. Так? Ми дамо салатове і ми зверху прокладемо, десь у нас там є світло. Механізм написання такий, так? Тобто ти собі таким чином формуєш кущі.
Угу.
Тут цю частину і переходиш пізніше на цю частину. Тут будуть темні кущі, темно-зелені, тому що вони в тіні, тут світліші. Добре? Пензлик свій.
Я люблю малювати маяки, люблю море, я дуже люблю воду і тому люблю все, що з нею пов'язане.
Дорослі взагалі люблять, щоб в них було самостійно і так далі. Але якщо потрібно, я допомагаю останні штрихи. Тому що, ну, ми, як то кажуть, рука може набита трошки більше. Та? Е, якщо дитина хоче, щоб я допомогла, за дорослих ми зараз не говоримо, я допомагаю. Але є також такі діти, які не хочуть, щоб я навіть мазка не зробила. А є, що хочуть допомогти. І я вважаю, що якщо допомогти і результат буде тішити людину, це, це тільки за, це, це тільки супер. Тому що ми не всі, як то кажуть, не всі зразу печемо добрий хліб, та? Та, так аналогічно про картину.
Для тих, хто вперше і не має уявлення про те, з чого почати, завжди є зрозуміле пояснення.
Для того, щоб почати малювати олійними фарбами, нам потрібно полотно, нам потрібні пензлі, нам потрібні олійні фарби, мольберт та розчинник. З цього починається наше заняття. Для початку ми ознайомлюємося з матеріалами, а далі приступаємо до роботи. Кожен учасник вибирає собі картинку, можна заздалегідь, можна на занятті, і приступаємо. От для початку є картинка, де є соняшник з бджілкою, та, чи джміль, чи бджілка. Для початку я пояснюю, що дане полотно, це фото, так, ми розбиваємо діагоналями і ставимо центр, щоб ми розуміли, що в нас в центрі картини. Ми проводимо діагоналі, тут десь у нас центр і десь от посередині бджілки у нас центр. У нас є полотно. Аналогічно проводимо діагоналі умовно, і десь тут у нас з'являється бджілка. Можна наносити картину олівцем, але ми цього майже ніколи не робимо, хіба там дуже такі звірі, що треба деталі точно, так? Ми беремо пензлик, фарбу охра, вона, щоб розуміли, тепло-жовтий колір, такий бруднуватий, так? І замість олівця ми охрою наводимо бджілку. Цю бджілку ми потім будемо розмальовувати, і ця фарба охра нам не завдасть ніяких проблем. Тобто ми змішаємо з любою фарбою, і це все буде добре. Починаємо малювати бджілку, потім малюємо фон. І картина малюється в декілька етапів. Тобто Е, повинно бути розуміння те, що зразу ми не намалюємо те, що ми хочемо. Так? За три години, за три з половиною години поетапно ми дійдемо до тієї картинки. Не завжди все виходить, так? Тоді ми включаємо свою фантазію. І чи ми малювали кущ, у нас виходить дерево. Супер, це наша фантазія. Якщо ми малювали сірого котика, він у нас вийшов чорний чи там брудно-рижий, це теж. Тобто людина повинна відчувати, от що от, от виходить в мене так, так? Я, я домальовую і вийде все прекрасно. Не обов'язково це змальовувати. Це суто зразок. Розумієте? Є, що дуже хтось класно змальовує, але наше завдання не, не перемалювати, а просто передати те, що ти бачиш, як ти бачиш. Ну, хто дівчата вже як, декілька разів малюють, то вони вже змальовують настільки професійно, що там можна ставити підписи і робити виставку індивідуально. Ну, але вчимось.
Звісно, дорослі малюють лише на заняття, адже вдома не вдається настільки заглибитися в процес, та й не у всіх є можливості.
Сама вдома не пробувала. Мені подобається тут, з усіма. Ми сміємося, жартуємо, радимося вже одна з одною.
І воно, воно допомагає. Дома, ну, самі знаєте, як дома. <laughs> Дома так не вдається відключитися і е, ізолюватися від всього повністю.
Діти малюють і вдома, і на різних гуртках.
Мені цього не стає. Я е, в майбутньому хочу стати художником і відкрити свій магазин, де буду продавати картини.
Взагалі, майбутнє створених у цій арт-студії картин різне.
Ходжу в музичну школу, там у нас є один клас, і туди можна малювати картини, щоб вони там висіли, гарно виглядали.
Квартиру вже обставила, <laughs> уже замовляють картини. Подарувала мамі, подарувала татові, знайомим, вже навіть на Іспанію відправила картини дві. Е, так, е, ось цю картину, наприклад, сьогодні малюю теж на замовлення. Захотіла подружка лаванду. От, малюю.
Я е, малювала е, зна, е, роки народження всіх своїх членів, найближчих членів родини, хто коли, коли народився. Я сама мавпа, і я ніяк не могла знайти красиву мавпу. Я, ми ж завжди жартували, що мавпи в мене ніколи в хаті не буде, тому що мавпи всі некрасиві, як можна малювати мавпу. І тут Ліля знов запрошує в студію, каже, що будеш малювати? Кажу, ти не повіриш, я знайшла красиву мавпу. І я вважаю, ця мавпа красива і, в принципі, <laughs> достойна, не знаю, десь, десь висіти на якійсь стіні в моїй, моїй квартирі чи десь там.
Є замовлення, та, у внучки море, пальми, так, і качеля. Ну, значить, з, з кількох десятків ми вибираємо те, що, в принципі, мені внутрішньо лягає. Це може бути настрій одного дня, може бути настрій абсолютно, навіть як коли я малювала, я чітко розуміла, що мені треба там готельні номери, то я все одно вибирала овочі, які мені, чи фрукти, які мені лягали. Якщо воно мені не лягало, я його малювати не буду.
Кожне заняття – це готова картина. Та? То ми створили вже багато картин під керівництвом Лілі. У нас була виставка, у нас була благодійна ярмарка. У мене є подаровані картини моїм родичам. Цю картину я малюю на замовлення внучки. Тому тут якби вже не знаю, що з цього всього результат, але мені здається, що найважливіший результат – це те, що є для мене. Тобто, що це є для мене? Для мене воно є добре, для мене воно є емоційним перевантаженням, тому я думаю, що це я ще так походжу трохи.
Це не тільки буде колись моя робота, це, це моє хобі, і я хочу це робити.